Раді вітати у нашій студії Ксенія Малих. Сьогодні ми говоримо про школу культурних компетенцій, освітню програму для молодих спеціалістів та спеціалісток у галузі культури. Ну, але перед цим просто доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго раночку. Е, як ваш ранок взагалі розпочався? Ми розуміємо, що одинадцята година для когось це вже такий...
Хтось тільки прокинувся, а хтось вже,
Хтось, та, а хтось вже давно рання пташка. Ви до яких пташок відноситесь?
Е, я людина тривожна, тому я прокидаюсь рано. <laughs>
<laughs> Ну, це зараз наше...
якщо взагалі виходить заснути, так?
Е, так, так, рано, рано це нормально.
О, буває. Буває.
Сьогодні у нас така досить цікава тема, якраз поза ефіром трішки поспілкувалися, що все-таки е, деякі скрутні часи дають нам більше можливості і більше прогресу на сьогоднішній день, і школа культурних компетенцій – це, власне, один із видів прогресу. Розкажіть трішки більше про дану школу, що це за освітня така програма, для кого вона, для яких молодих спеціалістів і спеціалісток.
Е, ну, по-перше, це ініціатива Промприлад арт-центру, це новий арт-центр на Промприладі в Івано-Франківську. Е, ми його ще не відкривали двері для всіх, але перший проєкт, який ми робимо публічний, це якраз ця школа культурних компетенцій. Е, чому ми почали з цього? Тому що ми розуміємо, що нам потрібні нові інституції і нові культурні кадри. Нам, я маю на увазі Україні, тому що м, насправді у нас зараз не дуже класні часи в культурній освіті. Культурні спеціалісти, спеціалістки поїхали в Європу покращити свої знання і досвід, і ми сподіваємося, що вони повернуться, і для цього потрібні нові інституції, нові робочі місця. І взагалі ми хочемо допомогти тим, хто вчиться на культурних спеціальностях або просто на гуманітарних спеціальностях. Це наша основна аудиторія, студенти, студентки, які хочуть працювати в культурі, але вони хочуть отримати практичні навички, щоб, щоб можна було потім іти працювати в інституцію. Бо, на жаль, в наших вузах це дуже теоретичні, в основному такі теоретичні процеси, але практичних навичок там нема. Тому ми робимо цю школу безкоштовну, онлайн, щоб кожна людина з будь-якої точки України, або навіть не України, але українською мовою, могла отримати ці навички і піти потім працювати в інституцію або навіть заснувати свою.
А які конкретно культури, скажімо так, входять та які напрямки сюди входять?
Які напрямки?
У нас три факультети – кураторство, арт-менеджмент і арт-критика.
Угу.
А що, що воно мається на увазі? Що таке це кураторство, арт-менеджер, все?
Арт-критика мене найбільше навіть зацікавила, бо якесь таке не дуже знайоме слово.
Так. Всі ми критики десь в душі.
Арт-критика насправді найбільш близька до того, чим ви займаєтесь, бо ви оглядаєте те, що відбувається, і даєте людям оцей не тільки інформацію, а якусь і вашу думку, якийсь, якийсь аналіз того.
Угу.
Критика не обов'язково погана, це, це часто просто про аналіз.
Це люди звикли до слова критика, що це щось негативне, та.
Стереотипність.
Так, але насправді це не так, і ця спеціальність, вона про те, щоб осмисляти те, що відбувається в культурі. Бо якщо куратор, він ініціює проєкт, або вона збирає художників, або театральних діячів і робить з цього щось велике, щось таке Знаєте, коли змішуються різні сенси і виходить щось нове, щось сильніше, більше. Це куратор. Менеджер робить так, щоб це все відбулося. Ми всі розуміємо, хто такі менеджери, менеджерки, вони оперують процесами. А ось
Арт-критик стоїть збоку і все це <laughs> критикує, так?
критик допомагає це осмислити, допомагає знайти це значення. Для чого це все було, нам скаже критик. Так що
Угу. Ну, це цікаво, а ще найбільше цікаво, що все-таки це безоплатна навчальна онлайн-програма. Чи можна дізнатися, чому саме безоплатна, бо все-таки, ну?
для нас важливо зробити цю програму такою, щоб ми могли вибрати найсильніших кандидатів і кандидаток, або тих, кому це найбільш потрібно. Тому що коли платні програми, в основному туди приймають всі, хто може заплатити. А ми хочемо зробити з одного боку сильні групи, а з іншого боку хочемо дати це всім, кому це потрібно.
Угу.
Там, я знаю, є дуже класні люди, які там в Луцьку зараз нові ініціативи культурні розпочинають. В Рівному є резиденція малюсінька, які розпочинають, їм не вистачає підтримки. Ось з думкою про таких людей ми звернулися до нашого мецената Єгора Гребєннікова, який нас підтримав. І таким чином ми змогли взяти всіх цих більше п'ятдесяти викладачів і викладачок, які працюють в топових інституціях. Вони прийшли до нас, і ми разом розробили програму, і тепер ми будемо мати це навчання безоплатним.
Це дуже зручно насправді, і знову ж таки, коли говорити про розширення оцих рамок, це, напевно, ще більше розширення завдяки от таким програмам. З двадцятого травня до двадцятого червня, до двадцятого червня. Це е, одноразова така буде акція, чи, можливо, в майбутньому буде продовження?
Ми мріємо про те, що ми зможемо зробити її стабільною, що ми будемо кожен рік робити цю програму. Тому що нам потрібно більше культурних співробітників, нам потрібно більше якісного культурного продукту. Ми вже всі зараз розуміємо, що культурні проєкти міжнародні, коли культурна дипломатія, це стає нашим реальною, нашою реальною зброєю в переговорах. І тут ми можемо показати і довести те, що ми маємо право на існування, що для нас очевидно, а для е, інших країн е, західних, які перебували під впливом російської пропаганди, це може бути не так очевидно. Тому вже значення культури, що вона потрібна, вже, здається, нікому не треба пояснювати. Тепер нам потрібна якість, нам потрібні класні проекти, класні інституції і спеціалісти, і спеціалістки.
Ну, це і так навчання буде трива- тривати чотири, мі... чотири, так, місяці? Чи скільки?
Так, чотири місяці, так.
Ну, це аж чотири місяці, ти розумієш? Як часто будуть відбуватися ці онлайн-зустрічі?
Це буде три рази на тиждень. Одна буде по спеціальності, і два заняття буде загального потоку, там, де буде і теорія мистецтва, і історія українського мистецтва, яку насправді майже ніде більше в такому об'ємі не змож... не можна буде осягнути. А, а загалом у нас ще планується чотири офлайн-зустрічі. Ми збираємось вивести всю нашу групу у Львів, в Київ і е, один раз в Івано-Франківськ, а вже останній раз в Івано-Франківськ, останній тижні курсу для того, щоб вони зробили свій дипломний фінальний проєкт, виставку в Промприладі, в Промприлад арт-центрі.
Школа розпочнеться з вісімнадцятого серпня, правильно, і триватиме до вісімнадцятого грудня.
Так.
Але податися на безоплатну навчальну онлайн-програму можна до двадцятого червня. Що потрібно зробити, щоб податися на дану платформу?
У нас є онлайн-форма, і я хочу зразу сказати для тих, хто любить подаватись в останній день, не робіть так, <laughs> бо ми, я казала про те, що ми хочемо зібрати тих найбільш вмотивованих, хто хоче навчатися, тому ми зробили складну форму. Вона непроста, це не просто...
Творчий конкурс, З Н О.
Там є творчий конкурс.
Ого,
<laughs>
Так.
ен ем те.
Ми зробили її складною для того, щоб знайти саме тих, кому це дійсно потрібно. Тому що безоплатна програма, ви знаєте, коли людина не платить, вона не завжди цінує. І тому, і тому ми зробили таку складну форму. Тому не залишайте, будь ласка, на останній день, двадцяте червня – це дедлайн. Закладіть хоча б пару днів на те, щоб подумати і спробувати, і прописати все, що там потрібно. Там нема нічого насправді суперскладного, вона просто доволі об'ємна.
Ну, тут насправді вже і часу залишається не так багато.
Так.
Сьогодні вже одинадцяте червня, тому, друзі, справді по... покваптеся. Ми додамо так само посиланнячко для того, щоб ви змогли перейти собі легенько, але, можливо, ви так само є десь у соціальних мережах, щоб можна було знайти більше інформації.
Так, по-перше, вся ця інформація є на нашому спеціальному сайті для цього проєкту. Просто знаходьте Промприлад Арт-центр і ви знайдете цю програму. І так само в Інстаграмі Промприлад Арт-центр, в Фейсбуці. І, мені здається, більше нас поки що ніде немає. Тіктоку ще немає.
Поки що.
<laughs> Да.
Після навчання, можливо, буде.
Можливо, да, можливо.
А чи відомо, скільки вже людей зареєструвалося і скільки взагалі планується, або який об'єм може в себе вмістити цей проєкт?
Це насправді така е, секретна інформація, я вам не скажу. <laughs> Але е, справа в тому, що м, ми точно не будемо робити великі групи. Ми хочемо зробити такі групи, щоб було максимально ефективне навчання. Наприклад, в вашій улюбленій групі про арт-критиків у нас будуть ментори, які будуть, ментори і менторки, які будуть дуже індивідуально займатися. І кожен текст фінальний кожного студента або студентки, він буде опублікований. У нас є медіапартнери, і ми хочемо, щоб все, що напрацювалось в цьому курсі за чотири місяці, мало потім свою якусь реальну річ. Там для менеджерів і кураторів це буде запис в портфоліо і реальний досвід організації виставки. А для критиків це буде реальні публікації. І не тільки <clears throat> те, що буде опубліковано, все, що буде написано, це теж твій портфельчик, твій, твоє портфоліо, після того можна йти працювати.
Тобто, друзі, ви все чули, е, значить, все дуже серйозно, а місця дуже обмежені.
Якщо е, сказати так, щоб більш навіть було зрозуміліше для наших слухачів, е, хто конкретно може піти сюди і навчатися, тому що ми розуміємо, люди, які вже крутяться у цій сфері, вони знають, що так, мені це конкретно потрібно, але чи можуть сюди залучитися якісь люди, які поки що не є конкретно дотичними до цього?
Так, звісно, у нас взагалі нема обмежень. Ну, хотілося б вісімнадцять плюс, тому що е, вже після школи е, бажано.
Свідоміших людей.
Е, так, е, і насправді це для всіх, хто хоче займатися культурою. Якщо ви навіть зараз до кінця не розумієте, яку з цих культурних напрямків, які обрати, е, можете подаватись навіть на всі три, а ми, а ми допоможемо вам визначитися, тому що е, ми розуміємо, що під час навчання в вузах, або якщо ти не дотичний, ти ще не розумієш, як це все працює. Е, Тому ми готові розглядати тих, хто навіть до кінця ще не розуміє, чим він хоче займатися. Але якщо є бажання створювати культурні проекти, івенти, виставки, працювати з художниками, робити якісь на перетині там аудіовізуальні якісь інсталяції, робити фестивалі, курувати театр. Якщо ви хочете щось з цього, то ми дамо вам все, що зможемо.
Слухайте, після такого навчання потрібно буде організовувати ще якісь гранти, щоб потім людина могла втілювати в життя свої проекти, які вже є в голові.
Ми будемо вчити подаватися на гранти і отримувати гранти. У нас будуть класні викладачі, успішні грантові менеджерки, які навчать, як це робиться.
Ну і головне, ви, ви все самі чули, будуть зустрічі, будуть чай, кава і на, якісь смаколики. Я, я думаю, заради цього вже як мінімум <laughs> варто зареєструватися, тому ось так.
Хтось голодний, мені здається.
Тут також у вас зазначено, що буде п'ятдесят чи понад п'ятдесят спікерів, спікерів і спікерок. Чи можете, ну, назвати хоч деяких з них, щоб зацікавити людей?
Так, ну всі наші спікерки і спікери, ми дуже їм вдячні за те, що вони погодились з нами піти в цей проєкт. Вони працюють в топових українських інституціях і ініціативах. Це і Юлія Ваганова, яка директорка музею Ханенків в Києві, Тетяна Філевська, програмна директорка Українського інституту. Тобто там у нас буде і про культурну дипломатію, про те, як говорити за кордоном, комунікувати. У нас будуть там і Ліза Герман, і Маша Ланько, які засновниці галереї Naked Room. У нас будуть і спеціалісти із авторського права, і спеціалісти з комунікації. У нас буде Юля Соловей з Гресь Тодорчук, яка буде розповідати, як комунікувати соціальні проекти. Дуже важко навіть уявити, чого нас там не буде, що можна знадобитися взагалі в цьому, в світі культурних проєктів.
Ну, звучить дуже круто, насправді.
Насичено. За чотири місяці чи це реально опанувати, бо воно звучить, ну, справді дуже насичено. Чи вистачить часу взагалі все якось засвоїти?
Часу вистачить, хоча коли ми фіналізували програму, ми розуміли, що вже там слоти закінчуються, а хочеться ще це і це. І ми не всіх запросили, кого хотіли, але ми собі залишаємо на наступний рік ще. Може, можливо, зробимо на наступний рік довшу програму. Це для нас теж такий тест, подивитися, скільки часу чи вистачить цього часу. Але я думаю, що якщо присвятити себе і, і вирішити, що я чотири місяці буду займатися цим максимально глибоко, візьму з цього все, то потім, то потім ми дамо рекомендації, ми познайомимо з людьми в інституціях, і потім можна було, буде набагато легше знайти роботу і займатися цією роботою буде набагато цікавіше і простіше.
Ну і тоді ще раз, де ваші соцмережі, сторінки, де можна зареєструватися, перейти по посиланню.
Шукайте Промприлад Арт-центр в Інстаграмі, в Фейсбуці, і у нас просто є сайт, там, де повністю все про школу, там є програма про кожного лектора і лекторку, тож знайдете там все. І головне, подавайтесь до двадцятого червня, залишилось не так багато часу.
Ксенія Малих про школу культурних компетенцій. Дякуємо за цікаву розмову. Ну і, звісно, успіхів у проведенні, ну і побільше, звісно, творчих людей і критиків у тому числі.
Дуже дякую.